Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. Давайте якусь роботу виконаємо. Давайте цю, наприклад. Гранд Готель, 9:04 ранку. І знову якусь тачку викрадаємо. О, Бугаті Вейрон. Нічого собі. Бугаті прям цілий. Я дивлюсь, що тут є закис азоту навіть. Бо тут, як звичайно, немає. Бляха-муха, панове поліцейські там їздять. Я не знаю, чи пощастить оминути їх, чи взагалі я з ними зустрінусь. Ой, гелікоптер. Все, попався я. Попався.
Dispatch, Federal 63. I'm 1096 in the driver, maybe one.
Бляха-муха, ще й джипи. А, ще 4 хвилини.
Suspect will not comply.
Не думав, що настільки довго.
Code 3, right behind him.
Під 300 жену. Може, це модернізована. 358 км за годину. 356 навіть. Треба від цих поліцейських здихатися. Ще й від цього гелікоптера.
We're seeing a lot of damage out here.
Аби якийсь тунель був. Щоб я міг здихатися.
Nothing has stopped them setting up for a pit maneuver. Yeah, I have one here, 220 confirmed.
Схоже, що я не туди звернув, бляха-муха. Так, прискорююсь.
63, you assist, please advise.
He's now westbound, now westbound.
А далеко прийдеться, бляха-муха, їхати. Давайте ось сюди прямо скинемо їх. Ось так вам. Зато гелікоптера здихалися. Я не знаю ще скільки гнати.
Dispatch, you better clear more cover units.
Далеко прийдеться гнати. Сюди заїжджаємо. Ось так скоротимо шлях. Так, прискорюємось. Зато ми приїхали. Ну, майже 19 косариків дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!